Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Привіт, дорогий друже! Ми на каналі еммануїл Kids. Сьогодні ми будемо продовжувати челендж двадцять чотири години із Біблією. Сьогодні я буду з вами, Ліза. Ми з вами закінчили читати Старий Заповіт. Ми читали про народження Ісуса на Різдво. Тому сьогодні ми будемо з вами читати про хрещення Ісуса. Поїхали! Ісус виріс і навчився теслювати, як Йосип. Але він знав, що настане час, коли він буде виконувати роботу, яку Бог йому, його отець планув, планує йому доручити. Коли Ісусові було близько тридцяти років, він прийшов до річки Йордан, де чоловік на ім'я Іван хрестив людей. Попросіть Бога, щоб він пробачив вам гріхи, закликав Іван. Зануртеся у воду, це буде знак, що Бог очищає вас від гріхів і прощає вас. Коли Е, Ісус вийшов наперед, щоб прийняти хрещення, але Іван відразу зрозумів, хто стоїть перед ним. «Я не можу тебе хрестити», – промовив Іван. «Це ти маєш хрестити мене. Ти не потребуєш хрещення, адже не зробив нічого поганого, як ми». Проте Ісус наполіг, щоб Іван його хрестив. Коли ж це сталося, з неба зійшов Святий Дух у вигляді голуба. І люди почули голос Бога, який сказав, що Ісус його улюблений син. Слава Ісусу за Святого Духа! Ісус не хоче, щоб ми були рабом гріха, адже Він хоче, щоб ми жили вічно. Наш час вже добіг до кінця. До побачення, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Але зачекайте, якщо хтось живе із вас в місті Кам'янське, то приходьте до нас у недільну школу Еммануїл. Адреса буде в описі цього відео. Приходьте в одинадцять нуль нуль. До побачення!